В ЖК Діброва Парк ви будете гуляти поміж зелених пагорбів, а не запаркованих автомобілів. Житловий комплекс реалізовується за концепцією «двір без авто», який має всередині велику територію для ваших приємних прогулянок. 3 гектари території з зеленими алеями, сучасними майданчиками та місцями відпочинку, де ви та ваші близькі з задоволенням будуть проводити час. Крім того, житловий комплекс буде наповнений інфраструктурою. В комплексі вже працюють магазини, піцерія, кав'ярні, салони краси, заклади для заняття фітнесом та спортом. І це тільки початок. Інфраструктура продовжує активно розвиватися. Розташування ЖК Діброва Парк має ряд переваг, адже поруч з комплексом Великий Сирецький гай та згодом відкриється станція метро. До центру міста треба буде проїхати всього 4 станції. Ми вже побудували 7 будинків та йде активне будівництво нових, в які ви можете встигнути інвестувати. Якщо вас зацікавив ЖК Діброва Парк, запрошуємо вас переглянути квартири на сайті та дізнатись умови інвестування. Переходьте на сайт, а також замовляйте дзвінок для отримання консультацій.